Стаття 157. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Коментована стаття визначає положення основного закону які не можуть бути змінені, а також умови, за наявності яких не може бути реалізована процедура внесення змін до Конституції України, встановивши відносно спрощений порядок внесення змін до розділу АІ Конституції України, законодавець на розвиток вимог щодо визнання прав і свобод людини невідчужуваними та непорушними, а також недопустимості скасування Конституційних прав і свобод статті 21. 22 Конституції категорично заборонив внесення будь-яких змін до Конституції України, якщо вони передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина у даному питанні Україна сприйняла, хоча і не поширений, але надзвичайно позитивний конституційний досвід формі Російської Федерації. Світова практика свідчить про те. Що демократичний процес є непередбачуваним за своїми наслідками, історія неодноразово доводила, що за допомогою демократичних виборів до влади можуть прийти сили, які відкрито чи приховано сповідують ідеологію тоталітаризму, перекриваючись гаслами про захист інтересів народу, ототожнюючи волю більшості, яку вони начебто представляють з правом ці сили легально. Шляхом прийняття відповідних законів можуть спробувати змінити демократичну і правову сутність держави. Підстави для такого побоювання існують, оскільки з Конституції України виключно за народом закріплює право визначати і змінювати Конституційний лад в Україні. На заваді таким спробам Конституція України поставила принцип непорушності основних прав і свобод людини і громадянина. Порівняно з іншими конституційними принципами принцип непорушності має безумовно пріоритетне значення. Про це саме і свідчить аналіз коментованої статті, яка забороняє будь-кому, в тому числі і виборчому корпусу в цілому, вносити зміни до основного закону, якщо вони передбачають скасування або обмеження прав і свобод людини і громадянина. Або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України, таким чином українська конституційна теорія і практика сприйняла підхід, відповідно до якого ні парламентська більшість, ні виборчий корпус у цілому, а тим більше органи державної влади не можуть змінити закладене в Конституції України положення щодо пріоритету прав і свобод людини і громадянина. Їх невідчужуваності та непорушності аналогічна заборона стосується змін до Конституції України, якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Заборонивши внесення до Конституції таких змін, законодавець тим самим гарантував передусім реалізацію акта проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 пік яким проголошено незалежність України та створення самостійної української держави, а також встановлено, що територія України є неподільною і недоторканною, За провадженням цієї заборони законодавець також забезпечив додержання положень 101 Конституції, відповідно до якої Україна визнана суверенною і незалежною державою та 102, яка зазначає що суверенітет України поширюється на всю її територію, яка в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Див коментар до статей 1 і 2 Конституції. Коментована стаття містить ще одне надзвичайно важливе положення Конституції України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Встановлення цієї заборони обумовлено необхідністю максимального забезпечення правопорядку в умовах які проджують нестабільністю напруження в суспільстві й державі, а також складністю або навіть неможливістю забезпечити дотримання усіх передбачених конституцією процедур, які необхідні для внесення таких змін.